Еммануель Макрон зустрічатиметься в Єлисейському палаці з Володимиром Зеленським. Він прибуде з візитом 6 червня. Це, відповідно, український президент прибуде на святкування Дня висадки союзників Нормандії. Про це пише агенція «Франс Прес». В канцелярії французького президента повідомили, що Макрон планує обговорити з Зеленським потреби Києва. Серед іншої дискусії можуть стати, цитую, продовженням конференції на підтримку України, що відбулася 26 лютого. Нагадаю, що під час неї Макрон вперше допустив можливість відправлення західних військ в Україну. Нагадаю, що раніше агенція Reuters писала, що Франція готується якраз відправити своїх інструкторів до нас. І, за словами джерел видання, Париж може оголосити про своє рішення під час візиту Володимира Зеленського. Спочатку відправлять обмежену кількість персоналу для оцінки можливостей. Якщо початок місії буде успішним, в Україну відрядять кількасот інструкторів. Reuters пише, навчання буде зосереджено на розмінуванні, підтримці обладнання і робочому стані, і технічному досвіді для військових літаків.
Ну і крім того, президент Франції прагне створити цілу коаліцію з європейських держав для відправки в Україну військових інструкторів. Як пише видання «Ле Монд», наразі коректного рішення в Парижі немає, але відрядження тренерів може бути питанням тижнів. Слід також зауважити, що про готовність відправити своїх інструкторів вже заявила Литва, втім лише з умовою партнерства з іншими союзниками. Водночас міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус висловився категорично проти того, щоб німецькі солдати тренували українських військових на території нашої країни. Він зауважив, що ризики непропорційні користі. Тому Берлін навіть не розглядає для себе цей варіант. Польща також відмовилась відрядити інструкторів із міркувань безпеки.